Усім привіт! Перед вами, на перший погляд, типовий смартфон компанії OUKITEL з великим ліхтариком. Але в цьому смартфоні набагато більше фішок, ніж ви можете собі уявити. Якщо ви не знаєте, що це за модель, то готуйтесь, зараз ви дізнаєтесь і побачите, скільки всього тут цікавого. Ну а почнемо ми з комплектації. До комплекту входить кабель і блок для заряджання, інструкція. А ще є ось такий от ремінець. Для чого ремінець смартфону, запитаєте ви? А для того, подивіться на його товщину, щоб ви могли ось сюди в спеціальні кріплення прикріпити цю штуку і використовувати її як ручку, щоб носити ваш смартфон. Товщина тридцять шість майже міліметрів. Отак от. В комплекті також іде блок і кабель для заряджання, блок потужністю шістдесят шість ват. Хотілося б більше, звичайно, але заряджається цей смартфон за чотири з половиною години, що є нормально з врахуванням акумулятору на тридцять три тисячі міліампер годин. Тож, що може такий акумулятор? Ну, в звичайному режимі використання, щоб ви розуміли, це приблизно шість, а то й сім днів. Якщо ви не будете сильно часто дивитись відео, там, користуватись інтернетом і так далі, грати в ігри, в звичайному режимі це, по суті, тиждень автономності. Ось так. Йдемо далі. На корпусі зліва знаходиться кнопка регулювання гучності, невеличкий слот для двох сім-карт, картки пам'яті тут не підтримуються. І дві кнопки, які налаштовуються. Їх також можна використовувати для регулювання фокусної відстані проєктору. Так, в дабл ю пі сто Titan є проєктор, сто люмен має він яскравість, ді ел пі технологія використовується, тобто це гарний по якості проєктор. Роздільна здатність тут вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят пікселів, більш ніж нормально. Якість чудова. Є у нас отвір для видуву повітря, для забору повітря, для охолодження. З правої сторони також є кнопка блокування. Ну а задня панель, я думаю, ви все бачите самі. Тут знаходиться знизу динамік, величезний ліхтар на тисячу двісті люмен яскравості, камери, спалах і інфрачервоні датчики підсвічування, тобто нічна зйомка тут є. Роз'єм Type-C знизу, кріплення для ремінця ось тут знаходиться. Ну і давайте почнемо з проєктору, напевно, бо це найцікавіше в цьому смартфоні. Це перший смартфон OUKITEL, в якому є проєктор. У нас є зручний віджет прямо на робочому столі для того, щоб активувати проєктор. Натискаємо, чекаємо в районі п'яти секунд, він запускається. І ось зображення вже у нас проєктується. Найідеальніша відстань для того, щоб проєктувати зображення, отримувати хорошу яскравість і гарну чіткість, це десь в районі півтори метри. Можна до двох метрів розтягнути, але точно не більше того. Зображення буде велике, в районі вісімдесяти дюймів по діагоналі, достатньо для того, щоб з комфортом дивитися відео. Давайте тепер покажу коротко налаштування проєктору. Зараз він у нас увімкнений. Заходимо в налаштування, листаємо в самий низ, бачимо пункт «Проектор». Тут ми можемо виставити трошки меншу яскравість або взагалі ще меншу режим енергозбереження. Ну але ж, звичайно, щоб комфортно дивитись відео, треба поставити оцей режим максимальний.
Є можливість вибрати орієнтацію, тобто буде у нас горизонтальне чи вертикальне зображення, калібрування, якщо ви під кутом на стіну направляєте, щоб проектор сам автоматично виставив його в прямокутник. Ну, але, звичайно, під таким екстремальним кутом нічого не відбудеться. А якщо ви, наприклад, ось так зробите, то зображення, бачите, відкалібровується і стає вже прямокутним. Далі давайте покажу вам лампу. Заходимо в пункт Camping Light, бачимо три рівня яскравості. Почнемо з мінімального. Ось так це буде працювати. Лампа доволі яскрава, світло розсіяне, тобто це не ліхтар, це саме Camping Light, тобто розсіяне м'яке світло. Якщо поставити максимум, то я думаю, якщо ви вночі включите це в якійсь кімнаті чи в гаражі, то ви зрозумієте, що видно дуже чудово. Що по залізу в цьому смартфоні? Процесор Dimensity сім тисяч триста, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої постійної пам'яті. Зайдемо про телефон, прочитаємо це все більш детально. Операційна система тут Android чотирнадцять. Дисплей великий, шість і вісім дюймів, Full ейч ді плюс, сто двадцять герц. Ну, тут класика, питань немає. І яскравість у нього шістсот п'ятдесят ніт, що є немало. Вистачає, дуже вистачає для того, щоб з комфортом на дворі користуватись цим смартфоном. Камера взагалі отримала роздільну здатність двісті мегапікселів і подивіться, наскільки багато пунктів в меню щодо цієї камери. Тут дійсно є практично все. Нічна зйомка, відео. До речі, відео ви можете знімати з оцією от лампою активною, що також дуже зручно. Потім у нас режим двісті мегапікселів, є режим макрознімання, для цього окрема камера використовується, ну і ще безліч додаткових режимів. Якщо говорити про якість і про двісті мегапікселів, то от цими мегапікселями треба користуватись тільки в ідеальних умовах освітлення. Якщо вони у вас не ідеальні, краще користуйтеся звичайним режимом зображення, знімок буде менше по розміру, але він буде чіткіший і не такий мильний. Смартфон дійсно великий, смартфон має багато, як ви бачите, цікавих фішок, але найцікавіше подивитись, як він себе поведе після того, як буде занурений у воду. Давайте перевіримо. Одним словом, тест з водою смартфон пройшов, тест на продуктивність також, в ньому є проєктор, в ньому є яскравий ліхтар, дійсно крута модель, цікава, не дешева, відповідно. Подивитись актуальну ціну і купити ви можете за посиланням в описі до цього відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал.